Динамо втратило математичні шанси на чемпіонство цього сезону. В рамках двадцять шостого туру чемпіонату України київське «Динамо» на своєму полі програло одеському «Чорноморцю» два три. Таким чином, за чотири тури до кінця цього сезону У П Л столичний клуб має у своєму активі п'ятдесят очок. Відставання від першого місця в турнірній таблиці складає тринадцять балів. На даний момент у цій кампанії національної першості біло-сині здобули п'ятнадцять перемог, п'ять разів зіграли в нічию та шість матчів програли. Вінгер Дніпра один Олександр Назаренко може змінити команду. У підписанні двадцятитрирічного футболіста зацікавлена Олександрія та інші клуби У П Л. Про формат можливої угоди не повідомляється. тридцять першого грудня поточного року у Назаренка спливає термін контракту з Дніпром один. У поточному сезоні Олександр відзначився голом та чотирма асистами у двадцяти дев'яти матчах. Ка Де Ка УАФ дискваліфікував нападника «Динамо» Владислава Ваната на три матчі за коментар на адресу Катерини Монзуль. Ще на дві гри форварда покарано умовно, а київський клуб в додаток до цього має сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі ста тисяч гривень, які будуть перераховані на платформу Юнайтед двадцять чотири. Ще після матчу киян у шістнадцятому турі У П Л проти Інгульця Ванат сказав наступне на адресу арбітрині матчу Катерини Монзуль. «Не бачив у жодному топ-чемпіонаті, аби жінки судили чоловічі ігри. У нас це є і чомусь дуже часто саме у матчах «Динамо», сказав Ванат. Прес-служба Кривбаса повідомила, що півзахисник команди Артур Микитишин пропустить декілька тижнів через травму. дев'ятнадцятирічний футболіст зазнав ушкодження стегна у матчі з «Динамо». Точний термін відновлення стане відомий після подальшого медобстеження. У поточному сезоні на рахунку Микитишина гол та два асисти у двадцяти іграх. Журналіст про футбол Діджитал Володимир Звєров розповів, що колишнім захисником Полісся Владиславом Черваком, з яким житомирці розірвали контракт за поштовх арбітрині у грі з «Металургом», цікавляться деякі клуби У П Л. Цитата. «Пам'ятаєте, як футболіст Вадим Червак штовхнув арбітриню і отримав дискваліфікацію на шість місяців? Так ось, ним цікавляться одразу два клуби У П Л. В Українській асоціації футболу відреагували на російський фейк від імені організації, що нібито Зе Се У втратили триста тисяч воїнів на війні з Ер Еф, у зв'язку з чим три матчі У П Л пройдуть без глядачів. До таких матчів віднесли Шахтар Дніпро один, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас та Минай Олександрія. Вказується, що вони пройдуть шостого, сьомого та восьмого червня відповідно, хоча останній тур чемпіонату України заплановано на третє червня. Крім того, Минай та Олександрія вже не зіграють між собою в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Команди провели обидва матчі. Тобто на болотах продовжують придумувати примітивні фейки. Журналіст про футбол Діджитал Володимир Звєров заявив, що матч двадцять п'ятого туру У П Л «Металіст Зоря», який закінчився з рахунком п'ять нуль на користь Зорі, став об'єктом спостереження УАФ через підозрілі активності букмекерів. Цитата. «Були підозрілі падіння коефіцієнтів на тотал забитих м'ячів і на фору, на те, що Зоря виграє в певну кількість м'ячів. Цей поєдинок уже викликає інтерес у стінах УАФ. Це вже не перший такий випадок у цьому сезоні для «Металіста».
ка де ка УАФ оштрафував Шахтар та Верес за присутність на стадіоні вболівальників під час воєнного стану. Гірники оштрафовані на п'ятнадцять тисяч гривень за порушення вимог щодо проведення матчу без глядачів у зустрічі двадцять четвертого туру У П Л проти Миная. В свою чергу Верес зобов'язали сплатити двадцять тисяч гривень, оскільки подібне порушення на матчі з Колосом було повторне для рівненського клубу. Гроші перерахують на платформу Юнайтед двадцять чотири. Сергій Кравченко стане помічником Руслана Ротаня в молодіжній збірній України. Молодіжна збірна України розширює свій тренерський штаб. Перед поїздкою на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять три до помічників Руслана Ротаня приєднається Сергій Кравченко, який допомагає йому зараз і в Олександрії. Обов'язками Кравченка буде аналіз суперників. Оболонь та Полісся за два тури до закінчення першої ліги гарантували собі місця в У П Л на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Востаннє пивовари, якщо не враховувати їх ребрендинг, грали у прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі одинадцять дванадцять, а для житомирців це перший вихід до елітного українського дивізіону. Захисник Олексій Дитятьєв розповів про закінчення співпраці з Ф К Львів. Гравець розірвав контракт із львів'янами за чотири тури до кінця чемпіонату України дві тисячі двадцять два двадцять три. Цитата: «Ми розірвали угоду за взаємною згодою. На мою думку, він має діяти ще рік, але я приходив за умовою, що команда збереже прописку в У П Л. Тож я сумніваюся, що угода діяла б після вильоту. Коли я приходив, то ми навіть не допускали варіанта, що команда вилетить, але вийшло як вийшло. У клубі відбувається багато незрозумілих речей. Мені важко обговорювати те, що відбувається в кабінетах, і якось аналізувати це. Чутки ходять різні, і нічого нового я вам не скажу. Я взагалі не знаю, чи існуватиме Ф К Львів після того, як команда не виконала завдання щодо збереження прописки в У П Л. Це потрібно запитувати у власника, сказав Дитятьєв. Зараз на просторах інтернету ходить інформація, що у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири чемпіонат України може розширитися до двадцяти команд. Ініціатор можливого розширення – це Ф К Львів, менеджери якого зараз промацують варіант у розмовах із клубами У П Л. Є впливові клуби, які не проти такого варіанту. Також про таку ініціативу повідомив і працівник один плюс один медіа Ігор Циганик. Нападник «Динамо» Владислав Ванат минулого року входив у сферу інтересів Аякса, повідомляє Віктор Вацко. У попередньому сезоні українець на правах оренди виступав за «Чорноморець». У поточній кампанії двадцятиоднорічний футболіст забив дванадцять голів та зробив три асисти у тридцяти п'яти матчах за «Динамо». Також на рахунку Ваната десять ігор у складі молодіжної збірної України. В його активі три голи. Полісся оголосило про призначення Олександра Денисова директором Житомирського клубу з маркетингу, медіа та спонсорства. Денисов очолюватиме напрямки роботи щодо створення маркетингової стратегії клубу, представлятиме інтереси клубу на загальних зборах У П Л та відповідатиме за міжнародні зв'язки. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Лондонський Челсі у літнє трансферне вікно спробує знайти нову команду для двадцятидворічного вінгера Михайла Мудрика, придбаного в січні у Шахтаря за сімдесят мільйонів євро. Оскільки українець не зміг швидко продемонструвати свій рівень та стати важливою фігурою для першої команди синіх, лондонці вже почали працювати над пошуком рішення, вигідного як для гравця, так і для клубу. Зараз розглядається перехід Мудрика до іншої команди на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири, щоб українець міг отримувати стабільну ігрову практику та розвивати свій потенціал.
Також у Челсі будуть готові розглянути варіант із повноцінним продажем Мудрика, якщо вдасться повернути більшу частину інвестицій, витрачених на придбання українця у січні. Серед ймовірних кандидатів на Мудрика називається Ювентус та Арсенал, яким запрошення українця видається цікавою опцією підсилення складу.